Усім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і ви на каналі GymBeam. Впевнений, ви не раз чули жарти, що з віком у вас почнуть боліти коліна та інші суглоби. Однак це може статися раніше, якщо ви про них не будете добре піклуватись. Тож сьогодні ми поговоримо про такі добавки, які допоможуть зберегти ваше здоров'я та рухливість максимально довго. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми розпочинаємо. До категорії добавок для суглобів входять такі речовини, котрі підтримують правильну роботу ваших суглобів. Вони можуть зменшити біль у суглобах та скутість в тілі. У разі травми вони можуть прискорити загоєння пошкоджених тканин і швидше вернути вас до нормального життя та занять спортом. Добавки для суглобів можуть бути однокомпонентними та багатокомпонентними. Однокомпонентні – це окремі речовини, котрі застосовуються в комплексі для максимально швидкого результату. Серед основних будівельних матеріалів, з яких складається наш хрящ, є хондроїтин і глюкозамін сульфат, гідролізований колаген та колаген другого типу. Також сюди можна віднести речовини з протизапальною дією. Наприклад, це ем ес ем, омега три та екстракт трав з протизапальною дією. Також сюди можна віднести вітамін С, котрий сприяє правильному функціонуванню кісток та хрящів і утворенню колагену. Ви можете зібрати власний комплекс з окремих речовин. Вони здебільшого доступні у формі порошку, капсул та таблеток. До багатокомпонентних можна віднести суміші, котрі мають декілька речовин. Вони мають різні механізми дії та в ідеалі підтримують одна одного. Вони також можуть містити екстракт чорного перцю для кращого засвоєння. Зазвичай вони представлені у формі порошку, але також їх можна зустріти і в капсулах. Якісний комплекс має містити в собі три основні речовини – хондроїтин, глюкозамін та ем ес ем. Також до складу комплексу можуть входити і інші допоміжні речовини, коли нам потрібні добавки для суглобів. Найпоширенішою причиною болю в суглобах є пошкодження суглобового хряща. Його завдання – запобігати тертю кісток у голівці суглоба та забезпечувати безперешкодний рух. Як тільки хрящ пошкоджується, порушуються й інші його функції. Тоді суглоби починають відчувати підвищене тертя і можуть почати запальні захворювання суглобів. Вони характеризуються, наприклад, скутістю, набряком, болем і обмеженою рухливістю суглобів. Проблеми з суглобами також можуть початися з віком, тому добавки для суглобів мають бути основними для здорового старіння. Давайте розберемо основні їх переваги. Добавки для суглобів забезпечують суглобам будівельними та протизапальними речовинами. Вони важливі для регенерації хрящів і полегшення болю в суглобах.
Ці добавки підтримують оптимальне функціонування суглобів, прискорюють загоєння пошкоджених тканин і повернення до нормального ритму життя та занять спортом. Вони також зменшують біль, скутість та обмеження рухливості суглобів, а деякі речовини можуть навіть уповільнити деградацію хряща. Кому потрібні добавки для суглобів? По-перше, спортсменам. Коли ми інтенсивно тренуємося по кілька разів на день, ми маємо велике навантаження на наші суглоби та опорно-руховий апарат, тому їм потрібна додаткова підтримка. Людям з фізичною важкою роботою або односторонніми навантаженнями. Це, наприклад, будівельники, працівники складу та інші професії ручної праці. Це пов'язано з тим, що на роботі їм часто доводиться переносити важкі предмети, постійно перебувати в русі або стояти протягом усього робочого часу. Також ці добавки будуть корисні для людей похилого віку, людей з надмірною вагою або людям з генетичною схильністю до захворювання суглобів. Найкращий ефект від добавок ви отримаєте, якщо ви будете їх приймати щодня кілька місяців або кілька років. Перший помітний ефект ви можете отримати вже через два місяці. А зараз на екрані ви бачите ефективні дози окремих речовин, про які сьогодні ми говорили. Ви можете придбати готовий комплекс або купити окремі речовини та створити його самостійно. Головне, щоб у складі була достатня кількість усіх елементів. Особисто я обираю ось такий артрокомплекс. Я приймаю його вже більше року, і мої суглоби і зв'язки дуже добре себе почувають, особливо під час підготовки до змагань. Наші суглоби потребують постійної уваги, адже життя – це постійний рух. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви тепер знаєте, як про них піклуватись. А з вами був Євгеній Михайленко. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у нових відео.